Весь світ театр – саме так назвали перший міський огляд-конкурс театрального мистецтва. Незвичайний проект ініціювала міська влада спільно із Черкаським драматичним театром. Випробувати свої сили на театральних майданчиках міста мають змогу юні актори та співаки віком від семи до шістнадцяти років. Проект «Весь світ театр» об'єднав майже всі творчі колективи міста. На одному із етапів театральних оглядин побувала й наша знімальна група.
Останні підготування перед виходом на театральний майданчик. Для учасників першого міського огляду конкурсу це своєрідний дебют. Перед виступом юні актори ледь стримують хвилювання.
Мені дуже цікаво в цій опері «Козі Дерезі». Ми дуже якби переживаємо, нам дуже цікаво в цій про- програмі участвувати. Ми дуже готувалися, щоб як у на, на справжній казці. Хочемо перемогти, дуже хочемо, тому що ми дуже старалися і якби нам допомагали всі, і ми дуже стараємося для цього, щоб перемогти.
Я е, граю сороку у цій виставі. Готувалася я, е, ми е, цю виставу готували півроку. Е, Мабуть, я дуже швидко ввійшла у цю роль, то мені було не дуже важко. На цих змаганнях ми хочемо показати наш, нашу виставу, який ми сучасний молодіжний театр, що ми можемо е, давати людям радість, коли вони дивляться на нас.
До участі у першому міському огляді конкурсі «Весь свій театр» долучилося понад сто учасників із п'ятнадцяти навчальних закладів та вісімнадцяти студій міста. Загалом протягом місяця журі проекту має переглянути двадцять шість вистав.
Це перший такий експеримент, перший крок. Не буде переможених. У нас всі колективи, які взяли участь в конкурсі огляді, всі вийдуть на сцену обласного театру імені Тараса Шевченка.
Не приховують свого хвилювання й викладачі, адже участь вихованців у цьому конкурсі для них іспит. Юні актори музичної школи номер два вирішили дивувати суворе журі постановкою опери Миколи Лисенка «Коза Дереза».
Хто сміє лиску з хати виганяти?
На думку викладачів, лише діти можуть вжитися у ролі своїх персонажів максимально реалістично.
Участники, которые как-никак лучше могут выразить свои и чувства, и свое душевное состояние, и просто воплотить в жизнь то, что сказал композитор. Готовились, ну, где-то в районе трёх-четырёх месяцев. Как только мы услышали об этом конкурсе, мы сразу же заинтересовались, сразу началась подготовка.
Фінал конкурсу відбудеться двадцять сьомого березня на сцені драматичного театру. У планах організаторів влаштувати своєрідну зустріч акторів із юними театралами, адже проект фінішує у Міжнародний день театру. Вікторія Хамаза, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.